Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу розказати про самшит, який я виростила біля дому своїх батьків. На жаль, їх уже немає давно, тому тут господарюю я. Ось такі кущі. На даний момент вони великі, красиві, але були всі дуже манюсінькі. На цих ось я вчилася робити форму і вчуся. Вибрала собі <laughs> три жертви, от, і стрижу їх. Ну, цей високий, самий вищий, я його постригла таким каскадом, а ті два, не знаю, вони мені схожі на якісь горшки з кришками. Але все ж таки форма вдалася, тобто прості форми я вже навчилась робити, а весь інший я стрижу ось такими кулями, тому що мені не подобається, коли він пострижений таким парканчиком квадратним. Це дуже така красива рослина, хочеться бачити її у всій красі. Зараз весна, він гарно перезимував, пустив багато нового листя. Я його потрошку підстригаю, але не стрижу дуже сильно, тому що дуже сильно стригти, то він просто не виростає великим. Коли молоде листячко так обстригати дуже сильно. Тому заглядаю до нього частенько, але не все так безхмарно. <clears throat> Ось ці три велетні у мене минулому році мало не пропали. Я навіть думала, що вже я з ними попрощаюся. На них напала якась гусінь. <clears throat> Я, звичайно, не думала, що це все так серйозно, ніколи цього не було. Не поприскала їх влітку. Навесні була просто біда, я ледве їх привела до тями. Слава Богу, вони одійшли і радують мене. А ось цей високий, їх була пара таких форми височенької, але один з них пропав. Ну, звичайно, вони не були такі високі, як зараз. Один пропав, прийшлось його викинути. От. Але хочу сказати, що в основному всі приймаються. Ось ще раз приклад того, що може бути з самшитом. <clears throat> Ось це я теж не доглянула, цей доглянула, все добре, а той не хотіла на зиму бризкати, думала, що, може, все минеться. Обмітала його, обтрушувала, тушила ту гусінь, але нічого не допомогло. Тому зараз уже я його обробила, і він відходить. А це ось мої ножиці, якими я працюю. Дуже зручні, дуже. Я стрижу ними самшит і не тільки. Стрижу ще лаванду, тому вони тупляться, бо лаванда вона така дерев'яниста, і час від часу чоловік мені їх наточує. Ось таке моє самшитове господарство. Дуже люблю їх. Он той крайній був такий манюсінький, я думала, він взагалі пропаде, а він перегнав навіть інших. Хочу сказати, що я його не удобрюю, лише зараз обризкую від шкідників. Всього доброго вам!